Усім доброго дня! З вами канал Ел.тяга. Сьогодні обзор на а, прилад. А, це щипчики або пінцет фнірсі, який заміряє супротив, заміряє індуктивність та ємність конденсаторів. Він виглядає як пінцет для того, щоб однією рукою можна було легко міряти щось на платі. Іноді він дуже чітко вимірює якісь параметри, не випаюючи з плати елементи. Це дуже зручно, але, на жаль, це не завжди так. Наприклад, якщо резистори стоять паралельно в платі, з'єднані дорожками, то, звичайно, він не покаже точно їхні характеристики, бо він буде показувати загальні характеристики по цих двох точках. Давайте розберемо, що це за прилад, що він вміє, що заміряє, як ним користуватись. І також я поміряю частоту, з якої він міряє, осцилографом, якщо вам це буде цікаво. І так, по-перше, його комплектація не дуже велика, це кейс. Він, хоч і зроблений з тканини, але він достатньо жорсткий, тому прилад не роздавиться. Так, далі в кейсі у нас є шнур для зарядки. В кейсі у нас є отака пластинка зі скотчем двостороннім. Вона клеїться на якусь поверхонь, поверхню. На звороті прилада є магніт, і тоді можна чіпляти цей прилад, ну, на якусь стінку, щоб він там висів і не загубився. Так, далі в нас є змінні щупи, трошечки загнуті. Ну, інструкція, звичайно, ну і якісь там брошурки від фнірсі. З комплектацією ми розібрались. Тепер давайте дивитися, що в нас по приладу. На приладі є декілька кнопок. Кнопка включення, кнопка М, вона означає декілька значень, і колесико, яким ми і робимо всі налаштування, всі переключення режимів. Також є роз'єм для зарядки і перепрошивки. Щупи змінюються легко, тут відкрутити і закрутити нові. Це дуже просто, тому на цьому я зупинятися не буду. Називається цей прилад L C R S T один. І так, давайте його запускати. Запускається він натисненням на кнопочку увімкнення. І ми відразу потрапляємо на головну сторінку цього приладу. Тут є, зараз поясню, зліва зверху у нас надпис «Авто». Це означає, що він зараз буде сам вирішувати, що ви вимірюєте, і визначати.
От, але е, краще встановлювати самостійно. Щоб поміняти режим заміру, колесико треба потягнути вліво або вправо. Наприклад, от зараз я тягну вправо. Раз, і тепер ми е, замірюємо супротив. Ще раз, тепер ємність, ще раз індуктивність. І також можемо міряти ще і діоди. І так, тепер давайте попадемо в настройки цього приладу. Для цього треба зажати М. Дивіться, кнопочка М, яка знаходиться трошечки вище, ось тут, вона, якщо ми в режимі заміру, при натисненні на неї коротко, вона заморожує показники на дисплеї, які були на той час. Це hold. При натисненні ще раз розморожує. Якщо ми зажимаємо цю клавішу, ми попадаємо в загальні настройки цього приладу. Тут можна змінити мову. Це, до речі, це перший пункт. Далі ми можемо змінити гучність піщалки, яка пікає при натисненні на кожну клавішу, або зовсім виключити цю піщалку. Далі яркість дисплею зараз в мене стоїть на мінімумі, тому що якщо я поставлю на максимум, ви зовсім нічого не побачите. На камера це не вловить. І у нас далі самовимкнення приладу, якщо ви нічого їм не робите. У мене стоїть п'ять хвилин, можна вимкнути зовсім. Також є п'ятнадцять або тридцять хвилин. Так, далі зброс до заводських настроєк і е, версія приладу та прошивки. От. Як міняти параметри? Наприклад, якщо я хочу поміняти гучність е, пищалки, то я натискаю на е, це колесико. Ось. І тепер, е, коли я зайшов в цей параметр, я міняю гучність е, цього елементу. Як бачите, все, вже нічого не пікає. В іншу сторону додаю. Я поставив на максимальну гучність. Тепер я підтверджую натисненням ще раз на це колесико. От, пікнуло, все, ми підтвердили і знову вийшли в меню. Щоб вийти з цього режиму, в режим заміру, нам потрібно затиснути буковку М, оцю кнопочку, і ще раз. І все, ми вийшли в режим заміру.
Я перевіряв цей прилад, він дуже добре вимірює точно. Я звіряв зі своїм робочим тестером, яким я користуюсь, якому я довіряю, і показники цього тестера, вони збігаються. Все, ми попали в режим заміру елементів. Зверху зліва в нас показується, який режим у нас стоїть. Чи це авто, чи це е, резистори, чи це конденсатори, чи це катушки, тобто індуктивність. Е, далі в нас посередині зверху напруга, якою йде замір. Зараз у нас стоїть нуль цілих шість десятих вольт. Е, далі в нас зверху трошечки правіше частота, якою йде замір. Тут можна виставити сто герц, один кілогерц або десять кілогерц. І далі в нас батарея. Батареєчка, наскільки вона заряджена. Йдемо далі. Посередині зліва у нас картинка, що ми заміряємо. Тут або резистор намальований, або конденсатор, або катушка, або діод. Тобто візуально теж можна визначити швидко, що ми, який режим зараз стоїть. Далі на дисплеї посередині висвічуються самі дані про замір. І знизу я не зовсім розібрався. Зліва точно можна побачити внутрішній опір, наприклад, конденсаторів. А справа я ще не розібрався, що саме. Не допетрав ще трохи, що тут за цифри і що це за дані. Справа знизу у нас висвічується опір конденсаторів, внутрішній опір конденсаторів. Давайте тепер ми поміряємо, якою частотою точно заміряє цей прилад. Для цього нам потрібно буде взяти осцилограф. У мене осцилограф теж фнірсі, тому вони подружаться. І так, під'єднуємо осцилограф до нашого пінцету і дивимось. Ні, не так, ось так. Дивимось, що в нас покаже наш осцилограф. Наш осцилограф показує, що щось там відбувається. Щоб нам побачити, як саме і що відбувається, нам потрібно натиснути авто. Зараз він настроїться на ту частоту і покаже нам її форму. Ось так. Так буде виглядати краще. Як бачите, у нас показано, що частота імпульсів, яка виходить з цього пінцета, сто, точніше нуль цілих сто кілогерц, тобто сто герц. Як бачите, не брешуть. У нас тут стоїть сто герц і тут показує теж сто один герц. Тому це правильно. Тепер міняємо на один кілогерц. І як бачите, частота змінилась теж. На осцилографі давайте підправимо, щоб було видніше.
Зараз він підстроїться і також покаже нам ось. Ось наша частота. Як бачите, синусоїда рівнесенька е- і показує один кілогерц. Як бачите, теж не обманули. Перемикаємо е- наш пінцет на десять кілогерц. Як бачите, знову у нас пішло збільшення частоти. Так, трошечки підстроїмо. І як бачите, тут у нас написано десять кілогерц. Не брешуть, не брешуть, як написано десять кілогерц, так десять кілогерц і є навіть трошечки більше. Ну і тепер давайте все-таки візьмемо деякі елементи е- і поміряємо їх. От, наприклад, у нас є резистор десять кілоом. Давайте поміряємо його. І так, резистор виставляємо і дивимось. Показує рівно десять кілоом. Як бачите, правильно все. Так, добре. Ховаємо резистор і робимо замір резистора сто кілоом. Як бачите, теж показує сто кілоом. А, значить, показує він все ж таки більш-менш нормально. А тепер подивимось конденсатори. Перемикаємо на конденсатори, і я взяв конденсатори чотири цілих сім десятих мікрофаради. Дивимось. І так, він показує чотири мікрофаради на першому, три з половиною на другому, три і сім десятих мікрофаради, три і сім десятих на третьому. Так, тепер конденсатор два цілих два десятих мікрофаради. Він показує два мікрофаради. Ну, скажімо так, ці елементи можуть не відповідати ємності, яка заявлена. Тому треба перевіряти другим приладом, щоб сказати точно, що він бреше. От у нас знову два мікрофаради. Це менш, ніж заявлено в характеристиках цієї деталі. Давайте поміряємо це тестером. І так, тестер показує два і два мікрофаради. Це похоже на те, що цей прилад все ж таки трошечки знижує ємність цих деталей. І тепер я взяв електродвигун з гіроскутера і тепер поміряємо індуктивність цього двигуна між двох е, обмоток, між двох е, фазних дротів. Давайте подивимось. У нас е, виходить одна ціла дві Мілігенрі, а між іншими, між іншими фазними виводами у нас виходить одна ціла дві десятих мілігенрі. Як бачите, у нас схожі показники. Це означає, що двигун, скоріш за все, робочий. Тут у нас одна ціла мілігенрі. Ну, тут розбіжка може бути, тому що якщо колесо обертати, то ці показники міняються, тому що магніт, коли приближається до обмотки, її індуктивність теж знижується. Але вони повинні бути більш-менш одинаковими. І так, давайте зробимо висновок. Ця річ корисна, цікава, особливо замір індуктивності для мене дуже цікавий. У мене таких приладів не дуже багато, і я б сказав, що почти зовсім немає. Тому вона зручна, те, що вона на акумуляторі, це плюс. Дизайн гарний, тому я гадаю, що таку річ можна мати в своєму запасі. Вона виконує свої функції добре. Ссылочку на цю річ я залишу в коментарях під цим роликом. З вами був канал Ел.тяга. Всім доброго вечора, до нових зустрічей.